Листячко під ногами шелестить, дощик моросить, час до лісу гриби збирати. В лісі велике розмаїття грибів, та потрібно знати їх всі, щоб не натрапити на небезпечного ядовитого гриба, який може добряче нашкодити нашому здоров'ю. Звичайно ж, влітку також ростуть гриби після дощу, але саме восени їх найбільше, так як настає більш сприятлива погода. Потрапивши в ліс, одразу нашу увагу привертають яскраві гриби. Стоп, стоп! Їх ми не чіпаємо, вони отруйні. Мухомор – найвідоміший отруйний гриб. Яскраво червона голівка з білими крапочками на білій тендітній ніжці. Існує багато видів цього гриба. Мухомор використовують в медицині для створення настойок, але вживати його в їжу категорично заборонено. А ось це бліда поганка – найнебезпечніший гриб в лісах України. Отруєння ним в більшості випадків є смертельне. Якщо ви маєте будь-які сумніви, що гриб може виявитися поганкою, не беріть його. Також не збирайте гриби та ягоди біля поганки, оскільки на них можуть бути отруйні спори. Поганка має білі пластинки під капелюшком і спідничку на ніжці. Чортів гриб. Також отруйний гриб на червоній ніжці. Капелюшок сірий або зеленуватий. При розломі гриб синіє. Пахне цей гриб досить неприємно. Відчувається запах гнилої цибулі. Несправжня лисичка. В народі, говорять, обманка. Має неприємний відштовхуючий запах. На відміну від справжньої лисички, обманки мають більш яскраве помаранчеве забарвлення. Увага! При натисканні на м'якоть гриба колір не змінюється, а у справжніх лисичок червоніє. Блювотна сироїжка. Дуже гіркий на смак гриб. Найчастіше росте біля боліт. Якщо доторкнутися губами до сирого гриба, то можна відчути сильне поколювання. При отруєнні виникає біль у животі, пронос та блювання. Несправжні опеньки, обманки, досить схожі на їстівні гриби, ростуть групами. Увага! У справжніх їстівних опеньків є спідничка під капелюшком, а у обманок її немає. Маслюк перцевий, досить схожий на їстівний гриб. Багато людей вживають його в їжу. Від нього немає сильної інтоксикації організму. Але доведено, що отрута перцевого маслюка має накопичувальний ефект, поступово руйнує печінку. Уникайте цього гриба.
В наших лісах також є інші отруйні гриби. Гриб говорушка, в народі грузлик, печериця рудіюча, плютка та інші. Запам'ятай, незнайомих грибів не збирай, або в яких хоч трішки маєш сумніви. І які ж гриби можна збирати? Звичайно, їстівні, але навіть їстівні гриби з лісу мають проходити термообробку. Ні в якому разі їх не можна вживати сирими. Білий гриб або боровик – найвідоміший і найсмачніший їстівний гриб. Шляпка гриба за кольором може бути від білого до темно-коричневого. Під нею біла м'якенька губка. Білі гриби, як і польські, здебільшого ростуть у хвойних лісах. Польський гриб дуже схожий на білий, але завжди має коричневу шляпку і губку під нею. Маслюк. Губка під шапкою при натисканні темніє. Шляпка вкрита липкою шкірочкою, яку легко зняти при очищенні гриба. Опеньок завжди росте у компанії своїх родичів. Розміри і забарвлення гриба дуже мінливі, тому, збираючи його, треба звернути увагу на колір його пластинок. Зверніть увагу, що у отруйних обманок опеньків пластинки сіро-жовтого кольору під шляпкою. Справжні опеньки мають приємний аромат грибів. Опеньки ростуть у листяних та змішаних лісах. Підберезовик має коричневу шляпку з губкою під низом і білу високу ніжку. А ось це сироїжка. Дуже схожа на поганку, тому її збирають лише професійні грибники. Лисичка. Капелюшок і ніжка руда. Зустрічаються лисички як у листяних, так і хвойних лісах. Пам'ятаємо, що обманки лисичок мають більш виражений яскравий колір. А ось це що за гриб? Печериця або шампіньйон. Найпопулярніший гриб, який найчастіше можна зустріти на полицях у магазині. Вони зустрічаються й в українських лісах, але для продажу вирощують на фермах. На цьому все. Будьте уважні в лісі, мийте руки після контакту з грибами. Па-па! До нових зустрічей!